Виправлення помилок в податковій звітності здійснюється відповідно до норм статті 50 Податкового кодексу України. Якщо платник у майбутніх податкових періодах з урахуванням строків давності самостійно виявляє помилки, що містяться у раніше поданій ним податковій декларації, він зобов'язаний або надіслати уточнюючий розрахунок і сплатити суму недоплати та штраф у розмірі 3% від такої суми до подання такого уточнюючого розрахунку, або відобразити суму недоплати у складі декларації з цього податку, що подається за податковий період, наступний за періодом, у якому виявлено факт заниження податкового зобов'язання, збільшену на суму штрафу у розмірі 5% від такої суми з відповідним збільшенням загальної суми грошового зобов'язання з цього податку. Водночас тимчасово на період з 1 серпня 2023 року до припинення або скасування воєнного стану на території України у разі самостійного виправлення платником податків помилок, що призвели до заниження податкового зобов'язання за будь-який звітний період, такий платник звільняється від нарахування та сплати штрафних санкцій, передбачених нормами статті 50 Податкового кодексу, та звільняється від сплати та нарахування пені. Тобто при поданні уточнюючої податкової звітності після 1 серпня 2023 року за будь-який звітний період платник штрафні санкції та пеню не нараховує. Проте, на жаль, наявні поширені випадки декларування платниками сум штрафу в уточнюючих розрахунках, які неможливо усунути в подальшому. Слід зазначити, що податкова декларація, розрахунок, звіт – це документ, що подається платником податків контролюючим органам у строки, встановлені законом, на підставі якого здійснюється нарахування та або сплата грошового зобов'язання. Форми уточнюючих розрахунків з відповідного податку, які затверджені центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику, передбачають декларування відповідного показника щодо суми нарахованого штрафу. На теперішній час платники мають право не заповнювати рядок в уточнюючій податковій звітності з відповідного податку, який передбачає самостійне нарахування штрафної санкції. У разі, якщо платник задекларує суми штрафу в уточнюючих розрахунках, та ці суми при заповненні відповідних граф вважаються самостійно узгодженими платниками. За такими ситуаціями у контролюючого органу відсутня можливість скасування чи виправлення нарахованої штрафної санкції, що відображена в уточнюючому розрахунку з відповідного податку, оскільки, по-перше, сума штрафу, яка нарахована платником самостійно у зв'язку з виправленням помилки, не є показником декларації, який приймає участь у визначенні податкових зобов'язань звітного податкового періоду. По-друге, це є фінансовою відповідальністю платника за порушення податкового законодавства, суму якої платник самостійно обчислює та нараховує відповідно до поданого уточнюючого розрахунку з відповідного податку. Отже, сума штрафної санкції вважається самостійно узгодженою платником.
Тому наголошую та звертаю увагу платників на неможливість подальшого виправлення задекларованого показника сум штрафних санкцій за інших процедур, ніж судова. Проявляйте, будь ласка, підвищену обачливість при складанні та поданні до податкової уточнюючих розрахунків.